Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські багатоцільові винищувачі F-16 отримали пілони Terma PIDS+ з системою раннього попередження про ракетний напад. Їх вдалося ідентифікувати з відео, оприлюднених на офіційному каналі президента України у Telegram. Системою датської розробки та виробництва компанії Terma оснащувалися винищувачі усіх країн-учасниць європейських повітряних сил ІПЕФ. У 2018 році Данія, Норвегія, Нідерланди та Бельгія замовили пілони Terma PIDS+ з системою попередження про ракетний напад Hensoldt AAR-60V2 MWS для своїх F-16. Всі перелічені країни мали передати Україні ці винищувачі, тому невідомо, від якої з цих країн переданий літак був показаний. Щодо можливості MWS, то вона забезпечує життєво важливе вдосконалення комплексу самозахисту F-16, оскільки дає змогу літаку завчасно виявляти атакуючі ракети та протидіяти ним. MWS складається з шести датчиків і одного комп'ютера. Три датчики встановлено на кожному з двох пілонів. Їх розташування забезпечує майже повне сферичне покриття довкола літака. Комп'ютер, встановлений в правому пілоні AAR-60V2, передає інформацію про загрозу в систему керування протидії Terma ALQ-213, яка розміщена у кабіні пілота. ALQ-213 вибирає найефективнішу послідовність відстрілу теплових пасток з модулю Flare Up, який розміщений у пілоні PIDS+. Відстріл пасток відбувається під таким кутом, щоб вони стріляли по діагоналі вниз та не уразили ракету, встановлену на кінцівці крила винищувача. Наразі Terma постачає комплекти Flare Up для F-16 авіації Національної гвардії США. У той же час, коли повітряні сили США у 2020 році замовили собі ізраїльські комплекси. Нагадаємо, що західні багатоцільові винищувачі F-16 вже в Україні. Про це під час річниці створення повітряних сил ЗС України повідомив президент України Володимир Зеленський. Президент подякував партнерам за передачу Україні новітніх винищувачів. Також він показав проліт пари українських F-16. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.